Це другий раз він перегорав під полуницю. Ми викопали, у нас там була полуниця. Викопали полуницю там її. І тут я розсадила два рядки. Те, що встигла до дождя. Тому що він перегорав усе, пішли дожді, ми не встигли посадити, і воно дуже сильно пресувало землю. Ну, видно, земля дуже тверда. А це він перегорав другий раз, ще боронами пройде, і я вже полуницю досадю. А ту частину ми він перегорав теж, і ми посадили тут цибульку на зиму. От. Ну, ми ще цибульку не досадили, там трошки я буду досаджувати, тому що вже була темна ніч, ми тоді трошки не встигли. І зараз такі дні, поки дождя нема, треба досаджувати. А сьогодні ще пройдеться боронами там під полуницю, я посадю полуницю. Полуниця у нас своя, це та, що у нас розрослася, я по весні садила тоді, і зараз осінню викопали і розсаджу її, ну, акуратненько так, по рядкам, щоб Ямки під полуницю я робила сапкою. Потім для того, щоб рядки були більш-менш рівними, Саша зварив такий маркер, і позначки я робила маркером. Потім по цим позначкам розкладала кущики полуниці і висаджувала їх. Та, якщо чесно сказати, мені маркер теж не особо допоміг, тому далі я його не використовувала. Так як уже глибока осінь, майже кожен день ідуть дожді, земля дуже мокра і сапкою важко ямки робити, тому надалі використовувала маленьку лопатку. Просто робила лопаткою заглиблення і вкладала туди полуничку коріння. І просто руками загортувала землю. Воду для полуниці я вже не використовувала, тому що земля і так дуже мокра. Перед посадкою полуниці я ніякі добрива не розкидала, просто перегорали города цей кусочок під полуницю. Він був у нас вдобрений перегноєм нашим домашнім, і просто посадила полуницю. Можливо, можливо, не всі кущики виглядають гарно, але корнева система у всіх дуже крепка. Вибиралися найкращі кущики на посадку. Там, де маленькі кущики, то я використовувала по два, садила в одну ямку. Тут я вже садила без маркера, тому сама більш-менш рівнялася, старалася, щоб було рівненько. Адже в майбутньому так буде зручніше і доглядати за самою полуницею, десь якісь бур'яни вирвати, щоб вона була чистенька, і збирати врожай, якщо він, дай Бог, сподіваюся, таки буде.
Мелка, листочки мелкі. Е, сусідка казала, що це кисло-солодка така. А це я замовляла в інтернеті минулого року. Весною хотіла розсадити. Я замовила по десять кущиків, чотири види. Азія, Амбрела, це я точно пам'ятаю, і ще два види, які не пам'ятаю. Але вона в мене вся не сохранилася. Я її поставила в воду, я тоді в лікарню поїхала вагітна. І вона трошки довше стояла, потім ще в квітні там сніг був. Ну і, коротше, вона не вся збереглася. Ви теж пару кущиків, там сім кущиків було, я її теж була розсадила там, сім кущиків, і вона розрослася. Вуса пустила теж, і я вирішила її зараз на осінь посадити, розсадила її так в рядочки, щоб була своя полуничка.
Ну, я не впевнена, що я роблю все правильно, я її просто розсадила. Я знаю, що можна вище зробити такі горбочки, посадити її, потім ще клейонкою застеляється, це все все. Але там, можливо, хтось знає, як її робити правильно, тому що от я її розсадила зараз в два рядка, але далі вона весною також буде пускати вуса. По поводу полуниці, я не знаю, буде в неї це цього року, якби вона вважається перший рік, я її, считайте, пересадила, чи буде там полуниця, чи ні. Можливо, хтось знає, там напишіть. Коли вона буде пускати вуса, так як у мене тут ні пленки немає, ні мульчування я не робила, треба подумати, може зробити. Вона буде пускати вуса і буде, я не хочу, щоб вона розросталася все в одну плантацію, заростала. Як їх робити? Їх відривати треба зразу. Ілі, ну, відстригати, ілі виривати просто, ілі потім лишити все, по осені всі ці вуса вирвати. Просто я хочу, щоб вона так і лишилася, якби рядочками. Якщо там знаєте, напишіть.
У мене такий кусочок. П'ять рядочків. Три рядочки — це наша полуниця домашня. І півтора рядочки — це сортова, яка розрослася, ту, що я в інтернеті брала. І ще пів рядочки я докупала теж нашої, щоб хватило до кінця рядочка. Не геть рівненько, я старалася. Так, таки, там далі. Там оце все посюди отак. Там у нас цибуля і чесник на зиму посаджені. Думаю, цієї осені з городом у нас все. Я не пустувала, можливо, пару кустиків смородини там посадить. Але це вже, мабуть, весною треба купити хорошу смородину. Теж, щоб вона родила крупненьку, нормальну. Чорну, можна червону, але там буде видно. Дай Бог, щоб полуниця поки прийнялася, по весні побачу. І щоб вона, не, сподіваюсь, не померзне. Ще подивлюся в інтернеті, що, звісно, можливо, і соломою треба буде накрити, або як там правильно роблять мульчування. Бо я переживаю, щоб вона не померзла зимою. Якщо морози будуть, я її тільки пересадила. Тут Саша теж горав мотоблоком, но тут в нас росла на сіно люцерка з травою. І, виходить, мотоблок це як цілину розпахував. Він перекинув тільки верхній слой. Ось тут видно добре. Так.
Ну, видно, як він верхню шкурку перекинув, тому що глубже він тут не може горати, тому що все-таки це ж не трактор. Так перекинув трохи. Ще потім по весні, якщо буде, дай Бог, все добре, трактором пройдемося. От тут добре видно, як він получається не дуже глибоко, бо коріння, люцерка, після люцерки взагалі важко. Так, ну так, трошки перекинув, ще не до кінця, там не встиг. Потім будемо, побачимо, що там будемо далі робити. Або так оставимо, або догорає. І на цій частині у нас була люцерка, тут біля городу. Тут ми хочемо по весні картоплю посадити. Бо там і так уже <laughs> майже півгорода зайняли, там полуниця, цибуля.